Hello. Привіт, привіт. Um, як у вас справи? Як у вас справи? Як у вас справи? Хотів перше подякувати. Uh, Хана, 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 Хана. І F один S Q. Фіск, Фіск, може. Нові спонсори каналу. Вітаю, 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 вітаю. Ви тепер будете получати відео перші, самі перші. Перед всіма, перед всіма. Хана, Хана. Це більш якби... Ну, я більше чую Хана в Англії. А, так, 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 так. Що я хотів далі говорити? А. Шість місяців назад. Ні, навіть більше вже. А, десять місяців назад. Я спланував якби секретну відпустку, відпустку, а, як щорічна відпустка для мене і для своєї дівчини. Це був як, як наш вось, восьмий рік разом, так що як ювілей, це був наш ювілей буде наступного місяця. І я запакував білети, я зробив, зробив документи, тому що я, ми будемо летіти в Америку, в Каліфорнію, Каліфорнію, Каліфорнію. І з цим я теж ем, організував житло, де ми будемо стояти, де ми будемо спати. І нам, нас зараз лишається менше, ніж місяць перед тим, як ми вилітаємо в Каліфорнію. І ем, нам останній, за останній день дали знати тільки, що вони не зможуть е, цей Airbnb, типу цей сервіс, який ем, організує це житло, сказали, що вони, вони не зможуть е, нас прийняти, тому що власник, власник цього Airbnb е, рішив поставити е, ту, ту хату або квартиру на продаж, на продаж.
Так що ми не, змо- не зможемо там лишатися на той тиждень. І це дуже погано вийшло для нас, тому що, тому що, тому що вже зараз все вдвічі, вдвічі дорожче, чим було десять місяців назад. Це дуже жалко, тому що тепер ми мали знайти інше житло, ем, яке гірше, чим то, що я спочатку організував. І, але це житло гірше, але вдвічі дорожче, коротше, тому що там, тому що через місяць ми маємо вилітати. Я теж думав, може, ем, може ми просто е, канцельну, е, як сказати по-українськи, відміню ці білети. Але ці білети вже не змож, не можна відмінити, тому що це вже дуже близько до, до виліту. Так що або ми втрачаємо гроші на цей білет, або е, просто е, беремо нове житло за дорожче, так що ми вирішили просто там вибрати щось, щось гірше, але дорожче. Це було дуже жалко. Але нічого, нічого. Це все одно будуть відпускні дні, буде все одно файно, без роботи, без нічого. Погода буде файна, локація буде файна загально. І там буде що робити. І ми будемо старатися більшість часу бути і так не вдома, не, не там, де ми будемо спати. Так що стараємося дивитися з позитивної сторони. Просто вийшло так, що потратили багато грошей, особливо з сторони, тому що це Америка, і, і треба робити е, додаткові документи, називаються E S T A аплікації, типу як віза, е, щоб туди долетіти, і там треба вставляти, е, е, де ви будете про- про- проводити час, типу де ви будете ночувати. І тому що ми будем, не будемо вже в тій самій е, квартирі, ми мали, маємо тепер зробити ще одні, ще одну аплікацію е, з новим житлом. Так що, <laughs> коротше, потратили більше на грошей на то житло, і тепер будемо тратити ще більше грошей е, на, е, на цю візу, на ці, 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 на ці документи.
Хотів просто розказати. Може, у вас теж були колись неприємні, ем, неприємні ситуації з, з планами, з планами. З планами, з планами. Неприємні ситуації з планами, неприємні, неприємні, незручні ситуації. Я хочу зробити відео наступне, е, як пропонував хтось в коментарях, де я беру, е, де я беру, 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 беру суху, суху траву або всякі трави. Я, до речі, маю е, листя, я маю листя з два роки назад ми, ми збирали пару листя і поставили їх в книжку, як я колись в садіку навіть робив в Україні. І вони ще, ще там є, так що я їх використаю для цього відео. І ще виберу всякі, е, може, інтересні трави, які ми тут маємо вдома. Як у вас справи загально? У мене сьогодні е, у мене був перший день, бо я взяв минулих два дня на роботі е, перед, перед будніми днями, ні, перед суботою і неділею. Я взяв два дня просто для себе як персональних дня, так що я не працював. І сьогодні понеділок, як я, як я це записую. Так що е, я вже, напевно, я, я вже чотири дня не працював, і тих дня, тих два дня, що я пропустив, дуже багато я получив е, імейлів і меседжів, меседжів, меседжів. Ем, так що був, був, був би дуже зайнятий сьогодні, але я в неділю просто потратив годину, щоб, ем, щоб доганяти, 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 доганяти всі свої обов'язки. Так що мені було сьогодні легше, тому що я вчора потратив годину з, з, адміністра... з адміністрацією. Загально мені не подобається е, ідея в тому, що ти працюєш е, На вихідних днів, на вихідних днів, ем, вихідних днів, я, боже, не можу сказати. Ви розумієте, що я хочу сказати. І, ем, але в цьому, в цій ситуації мені було б набагато важче сьогодні, якщо б я не потратив ту годину для адміністрації. Так люблю цей мікрофон. Звучить дуже добре цей мікрофон. P, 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 U, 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 pull, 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 and, and, bear, pull, and bear, pull, and bear, potion, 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 for man, for man, eau de toilette, eau de toilette, eau de toilette, eau de toilette, star milliliter, star milliliter, lemon, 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 lavender, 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 cedarwood, cedarwood, bergamot, bergamot, tarragon, tabac, tabac, mandarin, cardamom, cardamom, musk, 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 orange, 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 S, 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 geranium, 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 sandalwood, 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 Pull and Bear Limited. Це файний звук.
І буде A S M R з бутилочкою наступна ідея сто відсотків. З цією бутилочкою. Як вам сподобалось? Як вам сподобались ці звуки? Як вам сподобались вони? Як вам сподобались вони? Як вам сподобались вони? На вулиці чую пташку, пташку, пташку. Ви чуєте пташку на вулиці? Чую пташку, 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 пташку. Акуратно, треба акуратно. Пташка, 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 пташка. Пташка, пташка. Бачите шапочку на батареї? Бачите шапочку на батареї? Бачите Rubik's Cube? А бачите Rubik's Cube? А бачите, бачите шапочку? Кепку, бачите кепку? Кепку, кепку, кеп, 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 кепку, кепку.
Я хотів би зробити довші відео для A S M R, але я просто не маю, не маю достатньо е, ідей, про яких можна говорити. І так, також е, деколи навіть не вистачає пам'яті, щоб е, записати довше, щоб е, воно не, щоб файл не був завеликий, щоб не було за дуже великий файл, файл, файл. Але якщо чесно, навіть якщо б був би це було б достатньо пам'яті, я не знаю, чи я би хотів робити довше, тому що для мене шістнадцять хвилин це якось чомусь виходить оптимально. Оптимально, оптимально. Дякую за ваш прогляд. Бажаю всього найкращого. До побачення. Файного дня, файного сну. Па-па.